Сьогодні ProstobankTV відвідав автосалон Вінер Автомотів на проспекті Бандери 24D, де Укрсоцбанк відкрив нове відділення.
Это первое отделение, которое вы видите перед собой, которое носит исторический логотип в исторических цветах этого банка. И таким оно просуществует до момента образования единого банка на базе Альфа-банка Украина и Укрсоцбанка.
Мы развиваем нашу сеть, мы развиваем наши банковские продукты, запускаем новые сервисы и уверенно смотрим в будущее. Открытие отделений вместе с нашими партнерами компания Winner является еще одним тому подтверждением.
Укрсоцбанк – це є великий гравець фінансового ринку, це є впевненість для наших клієнтів, це є впевненість для нас вчасно отримані перераховані кошти, це є впевненість для нас, що кошти завтра у нас будуть на рахунку.
Ми дуже раді, що саме цей банк є нашим партнером вже багато років. Ми дуже плідно співпрацюємо, і саме цей банк надає послуги найвищої якості українському споживачеві. І ми впевнені, що клієнти Вінера, вони оцінять саме цей сервіс банку, і вони будуть дуже задоволені, що ми працюємо з ним.
Нове відділення Укрсоцбанку буде здійснювати класичний перелік банківських послуг від касових операцій до замовлення банківських карток.
В цьому відділенні можна обміняти валюту, можна зробити платіж, також можна отримати і замовити банківську карту.
На відділенні також можна оформити найкращу в Україні картку для власників авто.
Наша елітна карта «Карбон», яка дуже гарно поєднуємо з автосалоном, тому що карта дає кешбек 6% при заправці на АЗС. Компанія Visa визнавала даний продукт двічі як найкращий преміальний продукт на ринку для автомобілістів.
Експерти поділилися прогнозами відносно продаж авто та розвитку кредитування у 2017 році.
Наші очікування, вони є достатньо обережними, але оптимістичними. Ми розуміємо, що ринок автопродаж в цілому він буде зростати. Ймовірно, ці темпи не будуть надто високі, але він буде зростати. Очевидно, що ринок кредитування авто, він також буде в цих от поміркованих темпах, там відсотків 20, по моїх оцінках, він буде зростати. Важливим фактором, звичайно, є макроекономіка в цілому і ціна грошей на ринку, зокрема. Якщо ми цей тренд, який зараз спостерігаємо по зменшенню вартості ресурсів на ринку, якщо цей тренд буде продовжений, то очевидно, що темпи приросту кредитування вони будуть зростати.
Цей рік ринок закриється приблизно 70 тисяч нових автомобілів.
Для порівняння, минулий рік ми закрили 50 тисяч. Зростання вже відбувається, ми це бачимо по настроям людей. Бачення наступного року є зростання ринку приблизно на 20% від показника, який ми досягнемо в цьому році. Звичайно, в першу чергу зростання буде відбуватися за рахунок середнього класу автомобілів. Преміум ринок буде зростати меншими темпами. В той же самий час luxury сегмент ринку буде залишатися стабільним, так як він є найменш підтверджений впливу до економічної ситуації в країні. І ми скористалися цим моментом. Через 2 місяці тут в автосалоні буде презентований ще один бренд Bentley.
Запрошуємо вас до нашого відділення Укрсоцбанку.